Всім привіт! І вгадайте, кого я виберу. Ви, мабуть, могли подумати, що це Едгар був. Гриф намного лучше, чем Едгар. Ви, мабуть, ну, скажете, чого? А я вам скажу. Бо в Гріфа ульта може в бравлболі рознести всю команду. Тож я взяв Гріфа. Подарок тут. Мгм. Стоп, стоп. В акціях є ще подарки. Ничего себе, так, забираю 20 гемів обязательно. Большой ящик забираю. Так, що тут? 4 світиться! Ей, Прімо випав мені. Так, мега ящик. Скільки випадає предметів? І 5. Не світилося. Ну, нічого. І ще зараз заберу маленький ящик. Забираємо і що тут теж не світиться. Мені випав Ель Прімо. Так, я прокачаю бойцов поки.
А, оця смоя, оця, що я сказала. Бальзамчик. Будемо приступати.
Так, душельку вистачає, блін, ну не вистачає. Так. О, скоро буде бой з босом. Силова гонка. До конца лиги 13 днів і 15 годин. А треба мати одну зв'яздою силу. У мене зв'язні сили є тільки до Дерла. Тож я пішов за Дерла грати.
Чого один игрок? Скільки чекати? Я вийду зараз і ще раз зайду. Чого не виходиться? Не понял. Не понял. Два. Так, три. Три. Три.
Я сьогодні поглажу, але я вже не маю сили.
Чотири. Блін. Ну давай п'ять вже.
Гладити нічого.
Три. Давай шість уже. Три. Блін.
Нічого.
Чекати, схоже, довго.
Заре. Назар.
Що? Скільки чекати? Я не понял.
Що чекати?
Зараз повернусь.
Я коси зараз буду.
А так що ще тоді було?
Всім привіт, ще п'ять игроков тут, а я хочу вийти пограти інший режим, но не виходиться.
А що ти випасти сьогодні?
Я ще буду чекати. Всім привіт, я вже закінчу відео. І дивіться, зараз 2024 рік, і отут яка цифра. Ага, ну тут 2024. Я вже закінчу відео, та-да-да, чекати ще не можу вийти. Костя я пішов паня кусіньху. О, вийшов. Наконец-то. Ну, блін. Я тоді в інший режим піду. В якому саме більший квестів? Ще де щось. Ці. Саме більше. Так, куди ж піти? Та піду я. Де захват кристалів? Скільки тут на урон тільки? Ну, не тільки на урон ще. Стоп. А ну ну. Що це за? Так, що є на захват кристалів, є на з пасом. Так. Так, я піду в захват кристалів. А за кого ж піти? Я не знаю. Так. На кому багато квестів? Не знаю. Ну, то я з собою. Кого взяти? Ну, візьму Діку. Дивіться, в мене, ну, тут є клуб, я його создав. Так, а я пішов в катку. Ну, добре. Ну, добре, всім пока тоді.